Згідно плану реконструкції набережної, воду у Південному Бузі спустили. Відтак усі, хто кидав у річку пляшки та усілякий непотріб, сподіваючись, що у воді його не буде видно, можуть прийти і подивитися – уже видно. Окрім сухого очерету та трави, клопотів комунальникам додало гори сміття.
Ми прибрали потужностями наших комунальних підприємств. Це комунальне підприємство по зеленому будівництву, комунальне підприємство по ремонту експлуатації доріг. І це вони вчора працювали. Сьогодні ми виконуємо роботи потужностями ЖЕКів.
Очистили територію набережної від пластикових та скляних пляшок, шин, сухостоїв, виловили десятки мішків сміття з річки. За словами Віктора Чапайди, лише з паркової зони за день вивезли кілька причепів пляшок. Долучилися до прибирання прибережної смуги і працівники міськвиконкому. Дружньою бригадою зібрали сміття на вулиці Північній, на відрізку від Західної окружної до паркової зони. Сама ж реконструкція набережної триває згідно плану. Наразі працівники Ізяслав-Трансбуд укріплюють берег монолітною бетонною підпірною стіною. Поменшало води і на лівому березі Південного Бугу в зоні пляжу. Там рятувальна служба обстежить дно та засипле ями.